Вітаю вас на своїй кухні! Сьогодні я готую смачний торт примха на сметані. Вибиваю 4 яйця, додаю четвертину чайної ложки солі, 400 г цукру. Збиваю до пишної світлої маси. Додаю 480 г сметани. Перемішую. Ділю на дві рівні частини. Одну додаю 7 г соди і 160 г просіяного пшеничного борошна. Перемішую. Додаю 100 г меленого маку. Перемішую. Ділю на дві рівні частини. Форму діаметром 24 см застелила пергаментним папером, змастила олією і викладаю тісто. Розрівнюю і відправляю в розігріту духовку до 180 градусів на 25 хвилин. Так готую ще один маковий корж. До іншого тіста додаю 7 г соди і 160 г просіяного пшеничного борошна. Перемішую. Додаю 100 г подрібнених горіхів. Перемішую. Ділю на дві рівні частини. Горіхові коржі випікаю так, як і макові. Залишаю, щоб вистигли, і зрізаю тонкий верхній шар. Його подрібнюю для присипки торта. Готую крем. 250 г масла кімнатної температури збиваю 7-8 хвилин. По одній ложці додаю 400 г згущеного молока. Перемішую. Крем готовий. Збираю торт. Маковий корж просочую цукровим сиропом. Змащую кремом. Викладаю горіховий корж. Так продовжую чергувати.
Верх та боки торта також змащую кремом. Верх присипала подрібненими горіхами, з боків присипаю подрібненими крихтами і залишаю на ніч в холодильнику. Торт примха готовий, можна насолоджуватися. Всім смачного, готуйте з любов'ю. До нових зустрічей!